Місто Ізюм, яке зазнало жахливих бомбардувань, повертається до життя. Як сьогодні живе понищене, але нескорене місто, розповість наша колега Евеліна Котлярова, яка там, власне, і побувала.
Ось від готелю «Сім вітрів» не залишилось нічого, майже пряме влучання, воронка. А ось знайшли російське гімно, тобто їхній сухпайок, бачите, воєнторг написано. От, це вони жерли, і там у них склад був, вони там приносили свою їжу, а якщо це можна так назвати. І знайшли ми також консерву, написано на ній «Росія, Ліпецька область». Це армія Росії, а це наслідки армії Росії. І бачите, було пряме влучання, і від нього нічого не залишилося, але поруч ось така величезна воронка, десь метр. І причому така воронка, вона не одна. Поруч тут теж є влучання, теж величезні такі воронки. І от від банного комплексу, який був біля цього готелю, теж залишився тільки місце для басейну. Ось бачите, теж така величезна воронка. А взагалі місто Ізюм теж зруйноване, ну, вже там від будинків теж мало що позалишалося. Є такі багатоповерхівки, де немає прямо середини будинку, де немає боку будинку, тобто теж чимало руйнувань. Ну, по місту видно, що якісь люди ходять, тобто місцеві залишилися, багато хто є і не виїхав. Бачила я також тут і зруйновану телевежу, тобто її і частину її відбили, і поруч те, що були технічні будівлі також, і зруйнований пам'ятник героям Другої світової, теж там пряме влучання поруч, тобто повністю торгівельні центри, там дитячі заклади, теж все поруйноване. Ну, частково теж зараз працюють в Ізюмі і, і магазини, частково аптеки, але все ж назвати таким спокійним життям знову ж таки не можна. Ну, а вже на під'їздах, то це взагалі там є приватні сектори, от коли їдеш тільки до Ізюму, то теж там взагалі е, буває таке, що був, наприклад, будинок, а залишилось тільки гора цегли червоної і маленьке ліжечко, і холодильник залишився, і більше нічого. Тобто і ось так, скільки кілометрів ми від Слов'янська проїхали до е, Ізюма, і так по дорозі повністю, в принципі, все. Тобто кілометри просто випаленої землі, де залишили ще якісь конструкції від будинків, а де просто конструкцій немає і просто все випалено. І що цікаво, це ж все було захоплене, і Можна побачити от техніку російську, там навіть Z написано, навіть я бачила, ну настільки це вражаюче видовище, коли зруйнований повністю будинок, а поруч лежить величезне дуло від танку. Або, наприклад, настільки були запеклі бої, що танк просто розірвало на частини, гусениці просто валяються на землі. Ну і, звісно, від будинків теж там нічого не позалишалось, і тільки поодинокі будинки, де люди все ж таки залишилися і написали, вивісили табличку люди, і вже видно, що від міжнародних організацій також їм дали якусь церату накрити, там дах зруйнований, і далі жити. Однак все ж таки це дуже жахливо. Ти їдеш і ти бачиш ось ці надписи російські там і так далі, техніку. А що цікаво, люди ж теж намагалися деякі виїхати, хто усвідомив, що вже час виїжджати якось в, в розпал, в гарячу таку фазу, і автівки, просто цивільні автівки розворочені. Тобто автівка лежить колесами доверху, десь капот валяється, десь частина валяється, десь просто дах від автівки. Тобто цивільні намагалися виїхати, а їх там просто розстріляли. І навіть бачила таке, що теж на під'їздах там до Ізюму, ось на цьому напрямку також був такий е, стара така автівка «Запорожець», і на ній В намальовано. Ну це ж зрозуміло, що вони її не з Росії цю автівку притягли, вона б уже й два метри б не проїхала. Е, тобто крали у місцевих і просто використовували задля своїх потреб. Бачите, наскільки серйозно, серйозні руйнування. І навіть для того, аби відновлювати, треба ще все розмінувати. А для того, аби його розмінувати, це по дорозі ти їдеш вільно, а вже крок вправо, крок уліво, і вже там міни, снаряди, не розірвані навіть, і так далі. Тобто ось така ситуація.